Вірш на сьогодні книга Ісуса Навина, друга глава, вісімнадцятий вірш. Як же увійдемо в цю землю, мусиш тоді прив'язати червону мотузку до вікна, що спустила нас додолу. Так сказали соглядатаї до Рагави. Читаємо значення. Заради пошанування свого імені Єгова схоронить велику громаду. Але свідки Єгови мусять виконати свою відвічальність стосовно них, щоби останок був безвинним стосовно того, що прийде на людей під час Армагедону. Вони також повинні наголосити на те горе, яке впаде на всіх тих, хто не візьме властивий напрям поступування, і мусить сказати їм, як вони можуть бути розпізнані і отримати запевнення їхньої охорони від екзекутора. Мотузка указує на кров Агнця Божого, яка викуплює і віру великої громади в неї, і в якій вони обмили свої одежі, даючи пізнати себе як слуги Господа Бога. Божі люди повинні прилюдно визнавати свою віру у пролиту кров Ісуса Христа і відкрито зайняти своє місце по стороні Господа і служити, щоби мати запевнення охорони під час Армагедону. Коментар взятий з Вартової башти номер п'ять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так даний текст значення його свідкує нам про ту позицію, яку має зайняти Божа організація перед знищенням сучасного Єрихону або цього диявольського світу. Ті соглядатаї, котрі прийшли Під час тої погоні, що гналися за ними до Рагаби, то Рагаба предложила і їм условини для свого спасіння, щоб і вони, то є ті, хто прийшли оглянути Єрихон перед знищенням, щоб вони дали їй помоч і зберегли її життя, коли буде нищений Єрихон. Тобто це вказує про те, що коли кляса останка виконує припоручення від імені Бога Єгови, починаючи від тисяча дев'ятсот двадцять другого року і до Армагеддону, то ця кляса стоїть відповідальна донести вістку. І коли люди доброї волі бажають сприйняти цю вістку, подібно як ця Рагаба признала, що це були дійсно люди під керівництвом Божим, від імені Бога несуть вістку. Тож вона побажала, щоб вони поклялися її, що вони збережуть життя, то єсть ці соглядатаї будуть давати також від імені Бога охорону при условії. То єсть, Рагабі сказано було, якщо ти бажаєш охорони і спасення, ти маєш показати повну віру в ці обітниці Божі і спустити червону мотузку, котра представляла на кров Ісуса Христа. Отже, ті, котрі сьогодні перед битвою Армагеддону бажають бачити спасення, охорону, помоч, вони мають показати повну віру у викупну ціну жертви Ісуса Христа, що Він пролив кров за послушних, котрі будуть додержувати угоду вірності до крові Ісуса Христа і будуть послушні й покірні Тим Господнім свідоцтвам і обітницям, котрі прибули на цей час до остаточного виконання. Отже, як тоді ми бачимо, що дійсно ангельські сили, котрі нищили Єрихон, вони будинок зберегли. Хоча будинок Рагаби і вся родина її знаходилась там, це було дещо складно. Бо йшла руйнація повна Єрихона, а будинок був оставлений. Цим самим Єгова свідкує, що ті, хто відноситься як до кляси остатка, так і до кляси великої громади, но покажуть повну віру у пролиту кров Ісуса Христа, котра купила право стояти зараз в оказії битви Армагеддон на вершині Армагеддону, тобто на вершині всіх цих свідоцтв, на вершині всіх цих пророцтв, котрі прибули виробити по тому свідоцтву фізичні факти, щоб всі вороги зрозуміли, так як тоді єрихонці, що Всевишня сила провадила тоді як Ісуса Навіна, так соглядатаїв, так і ту Рагабу, котра повірила і признала, що це від імені Бога, після посли послані або посольство від імені Бога, так і сьогодні Єгова всю цю справу зробив. Приготовчу працю до битви Армагеддон через клясу остатка, котра була зроблена до двохтисячного року, включає дві тисячі другий і третій остаточно. І коли приготовча праця була зроблена, тоді розпочалась виконавча. Виконавча праця у оказії битви Армагеддон – це засвідкувати вже фізичними фактами про те, що дійсно Божа організація як із кляси остатка, так і з кляси великої громади получає опіку, охорону, помоч, повну ясність про рост Божого заміру, котрі дійсно стає великою помочою, охороною для тих, хто цілком довірився, повірив в пролиту кров Ісуса Христа і довірився Богу Єгові Ісусу Христу і Його руководству, керівництву, то таким буде дана помоч або виконана та клятва, котру поклялися соглядатаї, а в даний час Ісус Христос і кляса остатка від імені Ісуса Христа дає обітниці, що дійсно цей народ, котрий покаже віру в пролиту кров Ісуса Христа, буде охоронений і спасений під час Армагедону. Тобто, як вся родина, котра послухалася условини того, тої клятви, так і ці, хто послухаються сьогодні викупної крові Ісуса Христа і керівництва Божого, можуть побачити на підставі цього пророцтва, що хто увійде в Божу організацію, подібно як тоді треба було увійти в будинок Рагаби або в ковчег під час знищення потопу, то такі тільки, котрі увійдуть у Божу організацію, покажуть довіру до Єгови і пролиту кров Ісуса Христа, будуть мати охорону, помощ і спасення.